Михайло Кривонюк "Маленький скрипаль". Як гарно та весело літом у полі. Цілий день чути музику. Там живе веселий музика, коник-стрибунець. Він на зріст не більше за дитячий мізинчик, має прехороший зелений жупан, три пари довгих ніг і жваві очиці. Маленька ямочка в землі – його хатинка. Навкруги квіточки привітно кланяються йому. На чому ж він грає? Може, хто подумає, що він співає ротом, як пташеня? Ні, це не так. Коник-стрибунець німий, але зате він вміє грати своїми крильцями, так само, як гарний скрипаль грає на скрипці. Маленький скрипаль прокидається ранесенько вранці, вип'є свіжої роси, з'їсть кінчик молоденької травиці, обчиститься, розворушить свої ніжки. Ось уже й красне сонечко зійшло. Коник-стрибунець починає свою музику і цвірчить зранку до вечора. За своїх дітей йому не треба піклуватися і клопотатися. Він зносить в ямку свої яєчка, а сонце своїм теплом виводить з них маленьких коників-стрибунців. Спочатку вони не мають крил і через те не можуть грати. Цілий день стрибають вони по зеленій траві і гризуть її, а коли підростуть та стануть дужі, у них виростають крила і надкрилля. Тоді вони починають весело грати разом із старими кониками. Ось таке цікаве оповідання і розказує нам про те, звідки беруться коники, як вони грають. І я вважаю, що все в природі просто чудово.